У першому таймі обидві команди краще грали у захисті, аніж у нападі. Боротьби було багато, але без гольових моментів. Як наслідок, на перерву команди пішли за нульової нічиєї.
Że to je równe, tylko jak można jeden, dwa miecz zabić, to już można potem nie dogonić tego wyniku, tak?
У першому таймі гра була рівною, могли ми забити, а міг відзначитися і суперник. В такій грі головне не дозволити опонентам повести в рахунку, інакше відігратися дуже важко.
Jak jest dwa gole, to już może być ciężko. Takie komandy to ciężko potem zabić, odrabiać te miacze zabite, nie?
Відкритий рахунок у грі поталанило гостям. Будняк з кутового прострілили на Сімку, а той доправив м'яч у сітку воріт господарів. Не пройшло і хвилини, як Павленко ударом головою зрівняв рахунок. Але фортуна цього дня була більше прихильною до івано-франківців. На 26-й хвилині після удару здалеку Кіндратєва м'яч рикошетом від Чепурнюка вдруге влетів у ворота «Енергії». На 31-й хвилині свій потужний удар продемонстрував Додо, і рахунок уже став 1-3. Згодом забив Будняк. Дещо поновив інтригу у матчі на 32-й хвилині Пічкуров. Але надалі відзначалися лише гості. Пробоїни у воротах енергетиків зробили Будняк, Шотурма та Валенко. Отож 2-7 на користь «Урагану».
Перший тайм був за нами. Я рахую, що по моментах ми переіграли Ураган, десь активніше були. А другий тайм, початок вийшов за Ураганом, створили декілька небезпечних моментів, ну, повели в рахунку, правда, швидко зрівняли. Другий гол, рикошет Чепурнюка і потім дві помилки грубі Кардаша. Тобто при 4-1 рахунку нам вже треба було розкриватися, лізти вперед. Хоча, знову ж таки, моментів хватало. При 4-2 було в Коваля момент був, але не реалізували. Ну, а далі ви вже бачили, кінцівку змазали повністю.
До завершення регулярного чемпіонату залишилося 3 тури. На «Енергію», згідно із календарем, очікують ще 2 матчі проти «Спортлідера» та «Єнакіївця». В турнірній таблиці зелено-білі надалі ділять третє-четверте місця із Луганської ЛТК.